Так, всім привіт, друзі! Мене звати Гілярний Сергій, я власник і засновник школи для собачок DRED, досвіду в заняттях вже більше 20 років. Хочу вас познайомити з одним з відповідальних власників, і він розповість свою історію про Белфорда, як він захотів його собі заводити, чому так сталося. Я думаю, що важливіше буде послухати саму суть, як ти вибирав, що ти робив, і головне, не нервуй, все нормально, такий серйозний.
<laughs> Та ні, нормально.
<laughs> Вот. Хочеться іноді послухати людей, які відповідальні, правильно відносяться і до вибору собаки, і до тренування, і це буде як мінімальний еталон для того, щоб з кого треба брати приклад, коли хочуть завести собі собаку. Я тебе вітаю, ми хоч і здоровалися, вже в кадрі поздороваємося. Ну що, розповісиш нам трішечки про те, як ти захотів собі вибирати собачку?
Так, розкажу. Ну, саме перше було те, що я взагалі мріяв завжди про ротвейлера. Це була така завжди мрія з дитинства, яку було дуже тяжко, скажімо, зробити, тому що були проти спочатку батьки, коли я був менший. Потім, коли я був одружений, була проти дружини такої собаки. Потім розвівся і тут вирішив, що це якраз момент.
Все, треба...
<laughs> <laughs> Да, що це якраз момент, коли можна буде було завести цю собаку.
А потім вже прийдеться тебе приймати собаку.
Шукав довго хорошого ротвейлера, тому що дуже багато є заводчиків, які давали там липові документи на собаку. І коли приїжджав до самих заводчиків, було видно, що це, ну, такі люди, які не займаються цим професійно. А я хотів, я розумів, що ротвейлер – це собака дуже серйозна, і потрібно дуже багато вкладати часу в неї, і потрібно, щоб вона була максимально адекватною, тобто зі всіх сторін. Тому я знайшов заводчиків в Білій Церкві, до речі, жінка, яка займається цим вже близько 10 років. Вона показувала свої всі документи на своїх ротвейлерів. Я бачив їх батьків, в першу чергу, мені було цікаво подивитись на його батьків, які були адекватні, здорові, великі, з правильною мордою, як я хотів, тому що вони є різні ротвейлери, у них є така морда більш довша, а є така, як у Белфорда. І да, <laughs> от, як у медвідя, да.
Є як у лошаді, як у медвідя, да? <laughs> Хотілося як у медвідя.
От, і таким чином все знайшов, ми з нею домовились, він вийшов нам дорожче, ніж ми думали, але по факту, по документам нам дали КСУшні документи, дали всю його родословну, там аналіз на його ДНК, на здоров'я, на все повністю, те, що він в повному порядку. Ну от як я його отримав, то почав перше займатися з ним сам, дивився там різні відео на Ютубі, але це було так, ну так, не дуже виходило.
Ну, все одно хочеться, це моя собака, я хочу спробувати сам, я щас для своєї собаки зроблю, типа, сам саме найкраще.
Да, хочеться. Да. І взагалі на початку були такі думки, що там завів таку велику собаку, а я постійно в русі, я там і у Львові, і в Києві, і за кордоном, то було тяжко це все зібрати. І думав, бо був такий навіть момент, коли на початку, що я думав його віддавати кудись. Але потім знайшов школу, цю DRED. Мені порадила, до речі, її одна з моїх подруг, в якої так само є два ротвейлери.
Вона тут не вчилась, але я казала, що в неї є колеги, друзі, які тут вчилися, і їм дуже сподобалось. Да, рекомендація.
Рекомендації нашої школи.
От, ну і все, і привіз сюди, і після першого курсу, ну взагалі під час самого курсу у мене почалась появлятися більше і більше любов до тої собаки, і хотілося дати їй максимально багато часу. І після першого курсу він вже мені по-інакшому дивився, тобто він слухався, він вже не робив так, як він робив до навчання.
А можна я переб'ю?
Да.
Вже так, як власник школи, мені цікаво, знаєш, які моменти? Цікаво, от твоє враження, от ти приїхав, все одно щось, ну, хочеться подивитися, де собака буде жити, де займатися. Ні, ну, звісно, ти вибрав президентський люкс, саме класний номер.
Ну да.
<laughs> Я про те, що мені цікаво враження, коли ти їдеш, рекомендації – це одне, а коли ти приїжджаєш і ти бачиш, от які тоді були емоції, коли приїхав, от перше там, да, там, знаєш, є моє, не моє, отаке, знаєш, от прямо таке відчуття.
Да, є. Ну, для мене важливо, щоб це було комфорт, і в першу чергу для собаки, тому що все-таки собака моя, і мені хочеться, щоб для неї все було найкраще. Коли я їхав, я думав, що він там буде взагалі жити в вольєрі, і мені було так стрьомно.
Така клітка, рішотки там якісь.
Да, клітка. Да, клітка, і я думав, що типу, блін, все, ну і куди? І мене там ще моя дівчина вмовлювала постійно, там, давай поїдемо, подивимося. І я думаю, да ні, в школу, ну це по-любому якийсь вольєр, там, а вдруг його будуть бити, вдруг його будуть обіжати. Ну, коротше, такі різні думки були. Але приїхав і тут.
Це ти собі додумував.
Да, це я додумував, це я чисто додумував.
Додумував.
Але приїхав і тут я побачив там Світлана, яка дуже гарно все розказала, пояснила. З тренером ми познайомились, коли був замір знань, теж мені сподобалось, як він все пояснював, розказував. І там, де повинен був проживати, був там, де він проживав, в його там апартаментах, да.
Слушай, він думає, що то його <laughs> вообще, то його просто. Він приїжджає, він зразу туди йде.
<laughs> От, і ну, мені сподобалось, тому що там був і вихід, де він може трошки там, ну, більше руху, де він може порухатись, там цей...
Таунхаус він виходить на вулицю собі, коли він хоче, він там цар.
Да.
Вообще, у нього телевізор є, <laughs> вообще все нормально.
Да, телевізор мені, да, теж. <laughs> Ви сміялись з цього довгий час. Але, ну, все класно. І коли я приїхав сюди вже після там перших тренувань, там, на перше тренування зі собакою разом, я зрозумів, що собака не залякана, вона довольна, з ним тут займається, він тут щасливий, йому класно. І от ми колись після двох курсів повернулися зараз сюди назад, він там вчора з машини просто біг сюди. Коли позавчора це було, да? Він просто біг сюди, тобто це зразу зрозуміло, що...
Та він і в зал так заходить, він до тренерів всіх, хто він мене побачив, у мене відос, він пригає до мене, все, о, привіт, рух, все нормально.
Да.
Дуже круто себе поводить.
От, ну і в принципі, можу розказати ще за електрику, як ми перейшли на електрику.
Давай. Я таке зараз вступ зроблю. Дивіться, я не всі процеси бачу від А до Я, я вже бачу чи кінцевий результат, чи серединку, тому що я присутній на якихось звітах, да, і, скажімо так, коли я дивлюсь звіт по собаці, я кажу, ця собака рухається далі чи залишається, тобто я повинен як власник контролювати процеси якості, ну, в будь-якому випадку, чи старший тренер це робить.
От, я подивився, говорю, реально класний результат з собакою, дуже добре. Кажу, як далі розвиваємося. Він переходить на наступний курс, я підтверджую, так, ця собака може перейти. І на самому ділі я бачив, як слухається собака. Я скажу так, що не всі власники приділяють достатньо часу своїм собакам. Це правда. Ну, я беру на себе відповідальність так говорити, не завжди всі приділяють багато часу. Багато. Ну, якийсь мінімум приділяють. А тут ми домовились, що була проблема, коли собачка без повідочка, скажімо так, не було контролю на великій дистанції, він там не чув чи щось робив. І ти, знаючи, що є така штука, як електрика, як кнопка називаємо, да, електронашийник, кажеш, ви з цим працюєте? Працюю тільки я, ми тоді поговорили, я говорю, в принципі, можна, але тільки коли собака керована, власник вміє керувати, і як ти у нас пройшов вже не один курс, я говорю, добре, я приїду, спробую допомогти з цим. І я приїхав, кажу, ну давай, покажи, як слухається, дивлюсь, а собака реально слухає свого власника. Дуже гарний контакт. Собака слухає, чує. Так, вона іноді відволікалась, робила, що вона хоче, але це то, що ми їх чересчур сильно любимо, вони можуть іноді вилазити на голову. Але я побачив дисципліну, я побачив розуміння собачки, вона розуміє команди, вона їх чітко виконує, і реально я так, ну, дивлюсь, і я тобі скажу чесно, я в шокі такий дивлюсь, блін, клас. Ну, клас, це знаєш, коли навчить собаку – це одне, передати власнику – це друге. А от коли власник транслює, як вона його слухає, оце інше. Важливіше, коли він розуміє, що треба робити, як себе поводити в критичних ситуаціях, любих, як керувати собакою. Звісно, коли вона на відстані, це дуже важко робити. І ми зустрілися, ти замовив таку персональну услугу, я приїхав у Львів, ми повністю тренувались там неділю. І десь приблизно вже на друге чи третє заняття, я так, в принципі, все так, як я казав. Да? Я приїхав, казав, так, не переживай, буде отак.
Так.
Зараз буде отак, ми зараз не будемо подробності, тому що вони не потрібні, але там було, я покроково все розповів, що за чим буде, і в принципі ми вклалися, і так, як я казав, так і сталося. Я кажу, не будеш переживати, буде без повідочка, слухатися на любу дистанцію, все буде виконувати. Ми налаштували це як гра на скрипці. Воно було прям так от собаки доступно, все понятно. Я покроково кожен день, кожне тренування, я його підводив до того, що він сам все зрозумів. І, в принципі, ми сам нашийник не використовували як нашийник, як електрику. Ми всього пару разів то робили. Ну, ти пам'ятаєш, ти такий,
Так. Ні, ну це така дуже тонка справа взагалі.
ну, ти переживав.
Я скільки відео передивився, да, скільки відео я передивився по цьому питанні, і це дуже, дуже така тонка річ, і без кінолога, який в цьому розуміє, не потрібно взагалі ніколи вдягати на собаку такий ошийник. Потрібно це все робити дуже так кропотливо. Тому я дуже відповідально до цього відносився, коли ти приїхав і казав там, Там сьогодні не бери, це зроби, так зроби, отак помаленьку-помаленьку до цього дійшли.
І Такий повідочок, будемо займатися там.
Да.
По-перше, саме головне, ми спілкувалися ще до того, як купити, яку купити. Давай чесно говорити, ми брали тільки ту електрику, яка від професіоналів, які займаються цим все життя. Вони дають гарантію на свої речі, тому що це не шутка. Люди купують в інтернеті подешевше, там заліпають кнопки, можуть бути ще які проблеми, а це не дуже добре. Ми з тобою обсудили всі моменти. Я сказав, я виберу, яку потрібно, а ти вже чи сам купиш, чи ми замовимо. Ти замовив, все купив, протестували на кому, ми на собі тестували.
Да, на собі, да.
Пам'ятаєш, я приїхав, я кажу, я не вдіну на собаку, поки сам не протестую. Я всі моменти, всі попробував на собі. І були такі заняття, коли я ходив з електрикою, а власник на мені тренувався і реально бив током. І я такий кажу, помниш той момент, коли я кажу, бий, ти такий, ні, я не буду.
Да.
Я говорю, бий, такий, а, типа, <laughs> все, не переживай, все нормально.
Да, було.
Помниш, ну було реально.
Да, було.
Я коли працюю, у мене задача не наказувати, не робити собаці больно, а просто пояснити через інші інструменти, що отак можна, так буде правильно, так буде круто. Що ще хотілося розповісти? Ми десь за неділю вклалися. За неділю, як сказати, за неділю зробили результат. І на останній день собачка вже ходила без повідочка, під контролем. Максимально тільки вібриком ми користувалися, і він реально зрозумів. Там був вхід, ми вчилися, як треба себе поводити. Я йому показав, познайомив, що таке електрика, сказав, це нормально, не бійся, все норм. Він такий, да, окей, типу, все норм. І ми поступово привели, що якщо раніше вже на третій день ти кажеш, слухай, він там біг туди, біг туди, хотів, те, що хотів, те й робив, але потім ми, коли налаштували, після третього дня вже прям...
Все було класно. Ну і зараз він вже зараз вільно по команді гуляє, він спокійно гуляє, вже ні за що не переживає. Він по любій команді завжди приходить до мене, любу команду виконує з електрикою. Використовує зараз тільки вібрік по факту, тобто дуже рідко таке буває, коли він отримує там розряд током.
Це в інструкціях і рекомендаціях я розповів, коли, що і як треба робити.
Да. Він деколи мене перевіряє, тобто деколи він так, типу, а може вдруг вийде в мене зараз зробити те, що я хочу, от тоді в той раз це там раз в тиждень, раз в 2 тижні така ситуація буває. Але далі все нормально і спокійно.
Скажи, все, що я рекомендував і говорив, все стається, як я говорив, як правило?
Так, все класно. Я кайфую зараз з ним гуляю кожен день, то мені дуже класно. Він слухається, я без повідка виходжу завжди. Просто клас.
Це кайф, я тебе розумію, я говорю, прийде той час, коли ти будеш кайфувати, ти будеш впевнений і будеш розуміти. Скажи для тих людей, хто буде дивитися і там от бояться, там електрика, там собаки, якщо це будуть непрофесіонали, буде біда.
Буде біда, да.
А коли це все наладили, цей процес, показали, як познайомили собаці, потім ти попробував на мені попрацювати, тому що я тобі не дозволяв, поки ти на мені не відпрацюєш, працювати з собакою, так було?
Да.
Ну, тобто ми весь процес зробили настільки правильно, що я просто, ну, не знаю, як вже ще не зрозуміти, щоб як працювати з собакою. І потім вже, і причому я просив, були такі моменти, я говорю, тобі захочеться все-таки в діті попрацювати, кажу, не роби цього, пам'ятаєш?
Да.
І я тебе кожен раз, що підходив, питав, коли ми починали.
Чи я пробував, да. Но я не пробував.
Да, ти говориш, ні. Я говорю, все, окей. І це дуже круто, тому що я кажу, мені подобається працювати з відповідальними власниками. Коли я прошу не робити оце, просто треба не робити. Навіть якщо дуже сильно хочеться і ви чувствуєте впевненість. Пам'ятаєш, я казав, що якщо здобудеш впевненість, втратиш обережність. Так і було.
Це правда, так.
І кожен раз, коли так трапляється, буває, що так і є. Тому треба руку тримати на пульсі, все завжди вімкнено, але контролюєш всі процеси. Якщо є там даже свора собачок, краще уйти в іншу сторону, нічого нікому не доказувати, що вона слухняна, що вона може, краще не провокувати нікого. І я бачив людей, які дивилися, як слухається собака. Це видно, знаєш, це погляд людей, коли ти йдеш такий, знаєш, впевнений, собака йде поруч, і всі такі думають, ніфіга собі, яка у нього слухняна собака, да? Ну реально так видно по людям, правда?
Це так видно. Так би питає, дуже багато людей питають, де, як, що.
От вони.
Вчився, тут багато таких моментів було.
А тепер підведемо підсумки. Класний генетичний матеріал, класна собака. Приділив цьому час і заплатив за це гроші. І вирішили питання спеціалісти. Тепер ти маєш класну собаку, яка слухається. Я кажу, це як їздити на велосипеді. Можна один раз навчитися і на все життя. Тому ти зробив правильний вибір, все покроково зробив правильно і маєш собі слухняну собаку, круту слухняну собаку. В крутих умовах вона виховувалася. Я думаю, що одні з найкращих умов в нашій школі, і собака якраз виховується. І він кайфує. От реально зараз там в зал заведуть, навіть якщо займаюсь по охрані, він такий, о, прикольно, зараз будемо працювати. Зараз короткий інструктаж ще для тебе буде, як ти себе поводиш. Ну, ти ж вже всі круги пройшов тренування, тепер залишилася ще охорона. Зараз тільки базові моменти з тобою відпрацьовуємо, а потім уже на фінальному етапі вже попрацюємо, вже прям всі ці штуки відпрацюємо. Єдине, що хочу ще додати, завжди нам хочеться більше і краще, але ми зможемо зробити рівно стільки, скільки зможе собака. І ми собі не строїмо ілюзії, я про це казав навіть про охорону, я кажу, вийде ровно стільки, скільки він зможе, а ми максимально його прокачаємо.
Ну, я так само, він такий добряк, то я так, знаєш, не дивлюсь, що він буде там дуже.
Все нормально, дивися, от наскільки нам потрібно, стільки ми з нього зробимо, без фанатизму.
Да. Окей.
Тому що, знаєш, можна зробити, щоб він надірвався і показав нам сверхрезультати, але цього не потрібно, тому що нам не потрібно травмувати нервову систему. Якщо він добряк, ми з нього зробимо гарного спортсмена, але не убійцю собаку. Тобі ж з ним гулять, тусить, там, діти, люди, щоб він все нормально поводив.
Ну да.
Все, ми зараз приступаємо вже до охорони, і я думаю, що буде на що подивитись. Опа-на, ну зніми, диви. Ох, сразу вдягай шлейку, наверное, Саш. Ошийничок, шлейку, все, диви, вже все, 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 диви, на голову.
Белл!
Все. Все, і пройдись на ход, постав його зараз, потім власнику, щоб власник пройшовся. Все, конечно, конечно, конечно. Да, конечно, да, видно, аж покрутило собаку в сторону <laughs> до власника.
Все, все. Да, диви, не знаю, що чи на місці йти, чи стрибати, чи до баті бігти. Диви, диви. Собака по-іншому себе веде, да? Так, все, зараз відходь від нього. Дивися зараз, що ми робимо. Це подушечка, вона зручна для нього, можеш потрогати, до речі. Потрогай. Тобто, зручна, це все професійне, зроблено так, щоб удобно було хватати. От вся амуніція, вона не кустарна якась, знаєш, там придумуємо, а все зроблено, щоб собачці було комфортно. Зараз починаємо. Дивися, як веде себе Олександр, тренер. Хвалить, гладить не потрібно. Якщо ти захочеш його підбадрювати, можна похлопати.
Похлопать.
Да, Саша покаже, як це робить. Диви, розсівся, все, чекає. Я себе буду вести такий, як прикольний чувачок, і я собаці повинен бути цікавий, ця штука повинна бути цікава. Все, Саш, фіксуєш собаку, ти просто дивишся. Уху! Чуть-чуть, Саш, будеш підходити, коли я скажу, добре? Давай, по чуть-чуть підходь, підходь, по чуть-чуть, по чуть-чуть. І ще, ще, ще. Чик-чик-чик-чик-чик. До баті, да? Все, назад, назад. Уху! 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 Вага! Чика! Ого! Ого! Оба! Ага! Оба! Ух, убийца, да, убийца. Уа! По чуть-чуть подходим. О-хо-хо! Натяжку назад, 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 назад. Вот так, хорошо, иди сюда. Иди, иди сюда, давай. Тримай, тримай за повідочок, вот так тримай. Хорошо. И типа вот так можно чуть по перетяжке пограть. Хорошо, браво. Подбадрюй, Саш, его подбадрюй. Хорошо, браво. Хвали ее, молодец, Белфорд.
Молодець, Белфорд, молодець.
Молодец. Молодец, Белфорд. А, хорошо, браво. Молодец. Хорошо. Тихо, тихо. Все нормально, Белфорд. Все нормально. Оп. Хто пустив? Тримай, Саш. Да. Чку. Хорошо, браво. Уху! Випустив. Все. Як тільки випустив, ця штука тікає від нього. Чку. О! За добычей, охотник. Чку. Чку.
О, о, хорошо. Молодець. Іди, попробуй подушку потримай. Потримай, да. І так в різні сторони. Вправо, вліво, вправо, вліво. Хорошо. Хорошо. Пускай. Дай. Тримай, Саша, тримай. Так, Саш, пройдись з ним, хай не гризе поводочок, пройдись круга 3-4 з ним. Охорона – це не послушка. Дуже швидко закипають собаки. І тут головне теж з цим не сильно гратися, тому що дихалочка, вона така штука, що там і на серце, і на все йому треба ще охлаждення, щоб працювало. І бачиш, треба походити, щоб він, бачиш, да, це так само, як він після прогулки вже наганявся, вже все, прям уже все, йде, йому нічого не потрібно. Все, мені треба дати, щоб він зараз кислородом напітався, щоб він заспокоївся. І зараз продовжимо. Тому у нас таке коротеньке відео ми знімаємо і все, і далі вже.
Розкажи про шлею, як її взагалі використовувати далі? Просто вдягати, коли йдемо гуляти?
Шлейку.
Да.
Дивися, шлейка – це буде той самий сигнал, як нашийник, як електрика, коли ти вдягаєш. Це ритуали, пам'ятаєш? Ну, є ритуал, коли ти вдягаєшся на просте заняття, є коли на охорону. В принципі, для нього це буде нормально, коли він вдягає шлейку. Ти можеш, щоб він не розумів, коли охорона, нормально. Щоб він не розумів, коли охорона, можеш і просто вдягати, можеш іноді не вдягати, як тобі зручно буде. Я казав, шлейка – це не ідеальний інструмент для роботи з собакою, це тільки для охорони, щоб тягнуло, щоб він не душився. Ми максимально прибрали все, щоб не заважало. Навіщо шлейка? Щоб він не душився, коли працює. Якщо тест, можна на простому нашийнику проводити. Зараз пробуємо робити те саме, але з такою штучкою. Так, попробуємо зараз перестрибнути, якраз ти на цьому етапі будеш і подивишся, тому що ми ще ж не давали працювати з цією штукою. Тут уже так, вдягай зручні, ну, зараз спробуєш, чик. Поняв, да, яка штука? Прикольно. Отак. І зараз я спочатку йому спробую дати, а потім побачиш, що вийде. Ну, я думаю, що все вийде. Бач, все ж, знаєш, от всі думають, там постанова буває. У нас взагалі нема постанови. Ми знімаємо так, як є. Ну, не виходить, значить не виходить. Будемо пробувати, знаєш. О-хо-хо! Чко! О, штука яка цікава! Ох, яка штука цікава! О, яка штука цікава! О, хорошо, браво! О, о! Чку! О, чо? О, молодець, браво! Ще так хватає не сильно, пробує, не впевнено, ну тому що він такий, що це таке? Це ж різниця. О, о.
О, хорошо, браво. О, молодець, молодець, молодець. Да. Вот так, да. Молодець. Давай, дохвати. О, так, да. Молодець, браво. О. Уху. Чку, чку, пау. О! Хорошо, браво. Хорошо. Хорошо, молодець. Стой на місці. Хорошо. Хорошо, браво.
Дай.
Все. Батя, це ти? Добре, добре. Захват зараз більш впевненіший. Спочатку він пробує, я даю дохватити йому, він так збоку хватає, потім дохватує. І я вже працюю. Якщо бачу, я підходжу і вже даю йому, щоб він прям взяв так більш впевнено. Пройдись, Саш, пройдись, пройдись з ним, прогуляйся. Зараз добавлю чуть-чуть стек, якраз ти будеш, побачимо, що у нас з цього вийде. Чику, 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 чику. Пау! О, молод. Ух ты, убийца, да. Ах, давай, давай, чику. О, хорошо. Вот так. Вот так, браво. Ну він так оглядується, біжить. Ну давай, що ти мені ще тут покажеш, давай. Тримай, тримай. Чик-чик-чик-чик-чик-чик. Пау! О, хо-хо! О, о! Хорошо, давай, пройдись з ним. Клас. Клас, він пустив, це було перший раз, і він продовжив працювати. Це говорить про що? Йому пофіг, що почув такий звук. І іноді я навіть не даю собаці тиск, я просто отак легенько, бачили вначалі, пощолкав отак, все, собака перестає працювати. Тут продовжує працювати, все норм, Саш, на вулицю, хай побігає на вулиці і заведеш його там, вже розбуєш його. Тому я тебе вітаю. Все нормально, <laughs> клас. Так, все, я радий був, що ти заїхав, проконтролював весь процес, чекаю завжди.
Дякую.